Вітаю вас, мої маленькі горошинки! Сьогодні до мене у гості прийшла дівчинка Даринка. Ну, її вітати. Доброго дня, Даринко!
Доброго дня.
Малята, ви помітили, що Даринка чомусь засмучена? Ви знаєте, вона мені розповіла, що дуже хотіла би потрапити до дитячого садочка, але не може знайти доріжку до нього. Ну, їй допомагати та будувати доріжку до садочка. Малята, будувати ми будемо з вами з ось таких цеглинок. Але перед початком роботи ми трішки розімнемо наші пальчики. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальчики гулять. Тут став дощик накрапати. Стали пальчики тікати. Ну що ж, малята, пальчики ми з вами наші розім'яли. Приступимо до роботи. Але перед початком роботи розглянемо нашу цеглинку. Вона має довгу широку сторону та вузьку широку сторону. Також вузьку коротку сторону. Отож, беремо нашу цеглинку та широкою довгою стороною ставимо на поверхню. Ось так. Беремо ще одну цеглинку та короткою вузькою стороною приставляємо щільно до іншої цеглинки. Ось так. І беремо ще одну цеглинку і робимо так само. Ось так. Погляньте, яка гарна доріжка в нас вийшла.
Ось Даринка вже пішла по доріжці до садочку.
Малята, пригадайте, що ми сьогодні з вами будували? Так, доріжку. А з чого ми її будували? Молодці, з цеглинок. А для кого ж ми збудували таку гарну доріжку? Так, для дівчинки Даринки. Молодці! Шановні батьки, конструюйте та фантазуйте разом з малечею, адже конструювання розвиває дрібну моторику рук. А я залюбки перегляну фото доріжок, які сконструює ваша малеча. До нових зустрічей!